Всім привіт, hello everyone! Дев'ятий день нашої подорожі, і ми дісталися до Колорадо вчора ввечері, м- майже вночі. І зараз я вам покажу, в якому місці ми ночуємо. Цього разу не в кемпінгу, ми зняли готел, ну, тобто готель. Вихід з кімнати на нашої, вихід з нашої кімнати і ось такі види навколо. Невеличке туристичне містечко в горах у Колорадо. Дуже красиво. Але нам обіцяють сніжний е, шторм протягом цього вікенду, протя- протягом цих вихідних, тому ми тут можемо трошки підзастряти.